Україна очолила рейтинг найповільніших економік світу. Такі дані оприлюднило видання «Бізнес-інсайдер», спираючись на дані Світового банку. Вітчизняна економіка сильно постраждала під час фінансової кризи 2009-го, а 2014-го ще сильніше після анексії Криму і агресії Росії на Сході. Про те, що ВВП на душу населення стрімко падає, заговорили і тіньові міністри. На засіданні свого опозиційного уряду заявили, що доходи на душу населення в Україні менші навіть, ніж у Гондурасі. На їхню думку, аби домогтися рівня життя хоча б як 2013-го, потрібно щонайменше 3-4 роки.
Впервые в истории Гондурас обошел Украину. ВВП Гондураса 2380 долларов, мы сегодня опубликуем точно. А ВВП Украины 2001 доллар на человека. Так что если исходить из таких цифр, то действительно, да, нужно 20 лет. На самом деле нужно четко, нужно добиться мира, перестать тратить на войну, вернуть Донбасс, как говорится, перезапустить промышленные предприятия и прийти через 3-4 года к тем показателям 2013 года.